Україна зусиллями Анастасії Меркушиної здобула третю медаль на чемпіонаті Європи з біатлону. До двох срібних нагород Джими та Дудченка в індивідуальних гонках додалося золото Меркушиної у спринті. Після фінішу Меркушина була дуже емоційною та дала коментар IBU з сильним меседжем. Це було дуже виснажливо. Треки тут взагалі не є легкими. Я дуже рада перемогти тут, тому що на цьому треці невдовзі проходитиме чемпіонат світу. Я була рада, що спробувала тут змагатися. Це було того варте. Зараз дуже багато емоцій. Я неймовірно рада. Для мене це має велике значення. Я відчуваю, що це щось означає для моєї країни. Я щаслива, що гімн моєї країни пролунає на цьому стадіоні, що підніметься прапор моєї країни. Сподіваюсь, що зробила українців щасливішими, бо дала їм привід почути гарні новини, сказала Анастасія Меркушина, яка під час виконання гімну України сильно розчулилася. Анастасія Меркушина була доволі повільною на трасі, але все вирішила стрільба та останнє коло. Пів секунди. Саме стільки вона привезла шведці Йогансон, яка стала другою. З 21 по 29 січня у шведському Естерсунді проходить чемпіонат світу з біатлону та лижних перегонів серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. У другий змагальний день львів'янин Павло Баль здобув для України бронзову медаль у лижних гонках на дистанції 18 кілометрів. Україна також здобула 3 золота в індивідуальних гонках з парабіатлону. Тарас Радь взяв золото в індивідуальній гонці в класі сидячих, Людмила Ляшенко стала першою в класі стоячи, Олександр Казік став чемпіоном серед спортсменів із порушенням зору. Наразі в медальному заліку Україна має 17 медалей. Український боксер, представник першої середньої ваги Сергій Богачук переміг у поєдинку на вечорі боксу у Монтебелло, США. Наш спортсмен достроково здолав представника Ямайки Натаніеля Галімора. Поєдинок за регламентом мав тривати 10 раундів, але у шостій 3 хвилинці українець став просто забивати свого суперника, а той закрився у блок і не відповідав. Рефері припинив побиття. Це перший захист титулу WBC Континентальної Америки для Богачука. Він здобув пояс у листопаді 2022 року, нокаутувавши Аарона Коулі.
Українець Олександр Зінченко не врятував Арсенал від поразки в 1/16 фіналу Кубка Англії. Каноніри зустрілися із Манчестер Сіті і пропустили єдиний у цій зустрічі м'яч на 64-й хвилині. Відзначився Аке. За 2 хвилини після цього з лави запасних вийшов українець Зінченко, однак він не допоміг Арсеналу врятуватися від поразки. Українська тенісистка Дар'я Снігур здобула перемогу у чвертьфінальному матчі турніру ITF у Франції. Вона зустрічалася із представницею Туреччини Зайнеп Сонмез. У другому сеті Снігур поступалася суперниці 2-5, після чого зуміла зібратися поспіль. У підсумку перемога 6-3, 7-5. 21-разовий переможець турнірів Великого Шолома серб Новак Джокович прокоментував ситуацію, що виникла з його батьком Срджаном Джоковичем, який після перемоги сина у чвертьфіналі Australian Open сфотографувався з рашистами. Мій батько збирався після кожного матчу зустрітись з моїми фанатами на головній площі тут, на відкритому чемпіонаті Австралії з тенісу, щоб подякувати їм за підтримку. На згаданому фото він просто проходив повз. Навколо було багато сербських прапорів. Він думав, що фотографується з кимось із Сербії. Ця група людей неправильно використала його у цій ситуації. Наводить слова Джоковича Daily Mail. Однак фразу свого батька, яка лунає на відео «Хай живуть росіяни», Джокович ніяк не прокоментував. У регулярному чемпіонаті НХЛ минулої ночі Нью-Йорк Айлендерс переміг у рідних стінах Детройт 2-0. Лос-Анджелес на виїзді подужав Флориду 4-3. Оттава відвантажила 6 шайб у ворота Торонто, пропустивши двічі. Кароліна була сильнішою за Сан-Хосе за підсумком овертайму 5-4. Нью-Йорк Рейнджерс переграв Вегас 4-1. Нью-Джерсі в овертаймі дотис Даллас на виїзді. Сіетл вдома поступився Калгарі 2-5, а Ванкувер на своїй кризі так само переміг Коламбус 5-2. В регулярному чемпіонаті Національної баскетбольної асоціації Міннесота Тімбервулс була сильнішою за Мемфіс Грізліс 111-100. Майамі Гіт на власному паркеті переміг Орландо Меджик 110-105. Чинний чемпіон НБА Golden State Warriors був сильнішим за Торонто Репторс 129-117. Оклахома Сіті Тандерс перемогла Клівленд Кевальєрс 112-100. А у найрезультативнішому матчі вечора Мілуокі Бакс на виїзді переміг Індіану Пейсерс 141-131. 41 очко та 12 підбирань Мілуокі приніс Яніс Адетокумбо. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.